Вхід через порожнечу. Енергія сили, що приймає і світло, і тінь. Відкриваються нові можливості. І світлом, і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфери світла, дослідниця енергій тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять із видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб бути на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність і довіру. одинадцятого листопада відкривається портал. Це момент переходу, через який кожна душа проходить всередину. Портал одинадцять одинадцять цього року – повернення у власну силу. Перед порталом багато хто може відчувати тишу, порожнечу, паузу. Це простір перед народженням нового, коли стара енергія вже не працює, а нова ще не проявилася. Центральний імпульс цього переходу – живий потік оновлення, що пробуджує серце і дух. Він повертає нас до внутрішнього джерела, туди, де живе наша справжня воля, творчість, здатність творити реальність. Енергія порталу одинадцять одинадцять цього року – енергія життєвої, земної, серцевої сили. Сили, яка приймає усі свої частини – і світло, і тінь. Сили, яку несе Архангел Аріель. Не тієї сили, яка бореться, а тієї, яка вкорінює. Не тієї, яка тікає у світло, а тієї, яка втілює дух у тіло. Це сила землі, сила серця, сила присутності. Завершується період боротьби, внутрішньої чи зовнішньої. Те, що турбувало, гнітило, роз'єднувало, повинно піти. Це час закриття старих енергій і народження нової цілісності.
Запрошую у простір моїх авторських курсів тих, хто відчуває поклик душі і хоче навчитися працювати з енергіями світла, зціленням і власним духовним шляхом. Курс базовий про світлові енергії, внутрішню силу і зв'язок із вищим Я. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я, глибинне розплутування кармічних програм минулих втілень і роду, архангельські промені зцілення і куб Метатрона, взаємодія із вісьмома архангелами, мій містичний всесвіт, ініціація у божественну магію, пам'ять душі і творення реальності. Якщо відгукується, напишіть мені. Я допоможу обрати той курс, який відповідає саме вашому етапу шляху. Після одинадцятого одинадцятого відкриваються двері у нові об'єднання, проекти, шляхи. Ті, хто готові вибрати життя, а не боротьбу, побачать, як усе починає складатися, як приходять нові можливості, нова любов. Зараз важливо не тікати від істини, не ігнорувати реальність. Те, на що ми дивимося глибоко, зцілюється. Портал одинадцять одинадцять – це вхід не до втечі, а у присутність, у цілісність, де є місце і світлу, і тіні. Твоя сила не в тому, щоб уникати тіні, а в тому, щоб вміти жити з нею у світлі. Справжня сила – це вогонь, що знає темряву, але не боїться світити. Цьогорічний портал одинадцять одинадцять повертає нас у нашу силу, живу, земну, цілісну. Яка частина тебе прокидається у цей час? Що всередині тебе вже просить відгукнутися на ці енергії? Поділися своїми відчуттями у коментарях.